Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Проблема церкви – це є надзвичайна проблема в державі. Від церкви залежить стан людей, спасіння. І ми повинні, перш за все, звертатися до Бога. І коли ми звертаємося до Бога, то ми повинні розуміти, що Бог дає нам розуміння через Святе Письмо. Як ми повинні жити на землі, чому ми народилися тут, і що ми відповідаємо не тільки за себе, а відповідаємо за тих людей, які живуть навколо нас. І якщо людина живе тільки для себе, то вона даром проживає своє життя. Ми повинні піклуватися, по-перше, за Бога, щоб в нас був істинний Бог, і щоб в ніякому разі в нас не було ідолів, кумирів, яким ми поклонялися. Ну, в цей час у нас дуже багато кумирів, ідолів, які заміщають Бога і які кажуть, що все нормально, все добре, моліться, все буде добре. А в дійсності це не так. Тобто в нас є великі проблеми з тими ідолами, особливо з церквою. Одна церква була створена поляками, греко-католицька церква, яка створила унію, розколола людей, українці почали вбивати українців. І друга московська церква, яка так само має великий вплив. І всі вони борються за людей. І всі вони борються за вплив, авторитет чужих людей, чужих народів. Папи Римський і царя-батюшку. Хоч вони можуть говорити, що це не так, або ще що, ну це все не в дійсності це неправда, а правда то, що я вам говорю.
Ці ідоли, вони створюють у нас всередині конфлікти. І коли ми послаблені, то входять інші держави і починають захоплювати наші території. Ну, це зрозуміло, я не знаю, що ясно, що будуть суперечувати, і як греко-католики суперечать, і Московський патріархат, так само вони одинакові відстоюють і сліпо говорять, що їхні ідоли є істинними, є святими, і їм треба подражати. <clears throat> Ну, якщо ми візьмемо кожного із нас, ми народилися на цій території, ми народилися в Україні, і ми повинні захищати інтереси нашого народу, сімей, а не підчиняти їх під інших ідолів. І тоді, коли ми стараємося підчинити іншим народам, то ми колаборанти, тобто ми неправильно поступаємо, тобто даром ми проживаємо своє життя. І тут вже йде це питання про те, що треба нам настроїтися в єдину церкву православну, яка би відповідала всім цінностям, була незалежна ні від кого, ніяких патріархів. Бо всі ці патріархи або ці всі імперії, вони намагаються всунути в нас свою ідеологію і підкорити нам. Тому у нас не буде єдності, не буде захисту. Хоч греко-католики говорять про єдність Заходу, тобто під Папою Римським, а в дійсності там, ви знаєте, там теж є багато є розбіжності, і останні часи Господь проявляє ці всі розбіжності і недобрі вчинки, і кожен там вигризає за своє. Тобто, як ви знаєте, поляки робили безчинство, висипали наше зерно, <laughs> і ніхто їх не карав, а навпаки поширяв. Потім нам постійно говорять за Волинську різню, хоч по історії у нас дуже часто були різні від поляків, які вбивали, нищили нас, і від московитів нищили нас. За Петра І був Батурин, був знищений повністю, вбивали навіть малих дітей.
І <clears throat> коли ми це все не враховуємо, то ясно, що ми живемо чужими ідеями і чужими ідолами, ми захоплюємося і стараємося їх захищати. Тобто ми не захищаємо свою державу, ми не захищаємо свій народ, ми захищаємо інші народи і ідеї. І тому ми віддаємо свій народ на розп'яття. І ще раз наголошую, що нам потрібна єдина українська православна церква Київського патріархату, яка повинна бути незалежна. І в нас, в принципі, вже є патріарх, і є Київська церква. От, і єдине, що треба об'єднатися під ту церкву і вияснити інші питання, тому що Київський патріархат теж наробив багато неправильних вчинків. От. Співпраця з політиками, і багато з тих політик були колаборанти, можна навести багато прикладів. І допомога, навіть нагорода грамотами, медалями там, і тих злодіїв. О, це все є неправильно, це є все безчинство, і тому, то есть, воно приводить до поневолення нашого народу. Тому що кожен політик старається підкорити свою церкву. Як би ми не хотіли, то есть, а люди будуть йти, куди їм священник скаже, митрополит скаже. Тому, щоб цього не було, ми повинні відокремитись від політиків, від впливу політиків. Ну, а з другої сторони, знову і у церкві повинні бути теж реформи, щоб йшли на священники не заробляти гроші, а займатися місіонерством, вести людей до Царства Божого. Це саме основне, а не підкорити їх, людей собі. І тому буде у нас переміни, буде все по-іншому ставитися і до Бога, то есть, ну і до всіх заповідей, тому що ці всі заповіді, вони вдосконалені, і ніякі закони мирські політиків, які приймають в Верховній Раді, ви самі знаєте, що вони і не виконуються, або вони працюють не для народу, а працюють для олігархів. Тобто, і гірше всього для російських олігархів. Вони працюють для того, щоб з нас робити рабами. Тобто, І це, може, комусь це здається смішно, а в дійсності це так. От. Вони хочуть зробити нас рабами. Деякі навіть відкрито про це говорять, що ми повинні мати українців рабів. От. І це хочуть і багато таких є організацій в Росії, російських організацій, єврейські організації, ну, поляків, тобто тут у них влади такої вже немає, тобто вони не можуть так от з нас робити рабами. Та. Ну, в принципі, якщо б не було, та була Польща тут, і то вони так само би претендували на Україну, на територію, і щоб з нас робити рабів. А нам повинна бути свобода, а свобода тільки в Бога, тобто виконуємо заповіді Господні, дотримуватись, вимагати, щоб наше було телебачення, щоб церкви так само, тобто, проповідували, наставляли тільки істину і не виляли там, що ми вам говоримо, що всяка влада від Бога, абсолютно це є неправда, тому що якщо ми пошукаємо святих, де вони говорять, що не всяка влада від Бога, тому що якщо є відкриті, тобто порушення заповіді, або просто зараз хитро роблять, що приходять до влади, вони починають нам говорити, що вони патріоти, що вони захищають інтереси народу, що всі дасть зарплату велику підніметь всім, і вчителям, і лікарям, там, і все. Тобто, що тільки не обіцяють нам ці от люди брехливі. Ну, а ми повинні розуміти, що Господь сказав, як нам определяти людину чесну чи не чесну. По ділам, по ділам. Якщо ви бачите, що діла в неї погані, то як ми можемо її вибрати? Ну, а до сих пір ми вибираємо, і ніхто нам не дасть гарантію, що завтра, післязавтра зроблять з нас знову якусь аферу, знову кудись заведуть. Тобто, якщо в нас не буде демократії, якщо в нас не буде свободи слова, то, в принципі, знову можна нам повішати якогось іншого ідола, якому ми повинні були підчинятися і вважати, що він так. А є таємні такі суспільства, громади, які ведуть політиків, які мають гроші, і вони це будуть просовувати, ці всі різні ідеї, і навіть хвороби можна зробити штучні, заражати людей, а потім зробити з них тих рабів, тобто електронних рабів. Ну, це все в програмі є. От, єдине, що ми не зможемо протистояти або боротися з тим всім, якщо ми не будемо в єдності, якщо ми не будемо мати єдиного патріарха і єдину церкву православну, щоб об'єднати весь наш народ. Амінь.